Вітаємо в ефірі телеканалу "Новий Чернігів". Програма "На часі". І сьогодні наші гості – підполковник Сергій Кудря, начальник відділу комплектування 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого, а також капітан Катерина Цимбалюк, офіцер відділу кадрів 105-го прикордонного загону. Раді бачити у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Почнемо, мабуть, все ж таки з того, хто такі сучасні прикордонники, які підрозділи існують, чим саме ви займаєтеся?
Ну, Державна прикордонна служба є органом спеціального призначення, який виконують охорону та оборону державного кордону в межах визначеної ділянки. 105-й прикордонний загін імені князя Володимира Великого здійснює охорону та оборону ділянки державного кордону в межах Чернігівської області. Підрозділи також нашого загону виконують бойові завдання на сході України. Наша основна задача – це не допустити прориву ворога на територію України та приймати активну участь в відбитті диверсійно-розвідувальних груп в складі Сил оборони в Чернігівській області.
Ми сьогодні з вами зібралися передусім поговорити про мобілізацію. Отут, пані Катерина, яка ж різниця? Давайте пояснимо нашим глядачам, яка різниця між призовом по мобілізації та призовом по контракту.
Різниця між призовом по мобілізації та призовом на військову службу за контрактом лише в оформленні документів, а загальна служба проходить однаково, всі проходять військову службу на загальних засадах.
Хотів би до цього додати, так, грошове забезпечення, соціальні гарантії для військовослужбовців, призвані за контрактом та під час мобілізації, для всіх однакові. Тобто в залежності лише від того, на якій посаді проходить службу, строків вислуги і таке інше.
Новопризваний військовослужбовець, які соціальні гарантії отримує?
В першу чергу новопризвані військовослужбовці отримують грошове забезпечення в розмірі від 20 тисяч 100 гривень. Це при занятті солдатської посади та найнижчому тарифному розряді. В залежності від посади та військового звання грошове забезпечення збільшується. Також грошове забезпечення збільшується при досягненні вислуги років. Додатково отримують військовослужбовці, які виконують бойові завдання, порядка 30 тисяч гривень, в залежності пропорційно від днів виконання цих завдань. Всі військовослужбовці стоять на повному медичному забезпеченні Державній прикордонній службі, оплачуються повністю лікарняні, на яких перебуває військовослужбовець, відпуска, Також має право стати на квартирну чергу для отримання власного житла.
Ці гарантії діють за призовом як по мобілізації, так і по контракту.
Так, всі гарантії діють для всіх військовослужбовців.
А якщо ми говоримо зараз саме про контракт, то які етапи є відбору, скільки часу займає цей процес?
Етапи відбору наступні. Перше – це співбесіда, вивчення документів кандидата на військову службу за контрактом, після чого проводиться його психологічне тестування на предмет придатності чи непридатності до військової служби. Після тестування проходить кандидат медичну комісію за місцем проживання, збирає відповідні довідки для того, щоб мав можливість пройти військово-лікарську комісію в наших лікувальних закладах, зокрема в Київському клінічному госпіталі Державної прикордонної служби. Паралельно з цим проводиться його спеціальна перевірка на предмет притягнення чи не притягнення його до кримінальної відповідальності та участі в будь-яких організаціях. Після проходження цих процедур кандидат призивається на військову службу за контрактом. Також хотілося б додати, що в відповідності до змін в законодавство громадяни України віком від 18 до 25 років мають право підписати контракт терміном на один рік. І після його завершення, в незалежності від того, закінчилась військовий стан на території держави чи ні, мають право звільнитися. Для цих кандидатів, які підпишуть контракт в цьому віці, є можливість проходити службу виключно по місцю проживання та в межах Чернігівської області.
Ким може стати потенційний кандидат, які є напрямки, чи враховується при цьому його цивільна освіта або попередній досвід роботи?
Однозначно враховується його освіта, навички та навики всіх кандидатів враховуються при призначенні його на посаду. Вакансій в 105-му прикордонному загоні є досить багато, починаючи від кухара, фельдшера до спеціаліста, який керує безпілотними літальними апаратами.
Безпілотними.
Так, умови сучасної війни.
Так.
А якщо все ж таки людина звертається до вас, маючи медичну освіту або є психологом, от які тут особливості проходження служби?
В відповідності до нового законодавства з 18 травня визначено порядок призову та служби кандидатів, які мають психологічну та медичну освіту, де визначено, що якщо кандидат має медичну або психологічну освіту та призивається на посаду, пов'язану зі своєю спеціальністю, в нього термін підписання першого контракту один рік, не враховуючи його вік. І після року служби він має можливість звільнитися.
Пані Катерино, давайте з вами зараз поговоримо, хто ж може бути призваний по мобілізації саме до лав прикордонної служби.
Призов по мобілізації до лав Державної прикордонної служби підлягають громадяни України віком від 25 до 60 років, переважно чоловіки, які можуть виконувати військовий обов'язок. А також можуть бути призвані громадяни України від 18 до 25 років без досвіду служби за їхньою особистою добровільною згодою. Військовозобов'язаний приходить до нас з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Проходять у нас медичний огляд, психологічний відбір та спеціальну перевірку.
Якщо строковики звільнилися у 2024 році, далі які в них перспективи? Чи можуть вони бути призвані далі по мобілізації?
Військовослужбовці строкової військової служби, які були звільнені в запас у 2024 році, мають відстрочку терміном на 12 місяців. Але за їхньою власною згодою вони можуть звернутися до територіальних центрів комплектування та призватися на військову службу по мобілізації. Якщо вони виявили бажання проходити військову службу в прикордонному загоні, в якому вони до цього проходили службу, їм необхідно звернутися за місяць до завершення їхньої відстрочки до прикордонного загону. Та прикордонний загін направить листа до територіального центру комплектування щодо їх вивчення.
Якщо військовозобов'язаний хоче служити саме в прикордонній службі, він може заявити про це і або звернутися до вас, або це треба говорити одразу в ТЦК.
Військовозобов'язаний може звернутися до нашого прикордонного загону з виявленням бажання про проходження служби саме в нашому прикордонному загоні. Ми його вивчаємо, так як на загальних підставах, і направляємо клопотання до центру комплектування щодо вивчення кандидата. І його після відповідних процедур направляють до нас для проходження військової служби по мобілізації.
Нам всім зрозуміло, що армії потрібні навчені люди. Так само і прикордонна служба. От які все ж таки, яку підготовку проходять призовники перед тим, як, власне кажучи, стати до виконання завдань?
Громадяни, які призвані на військову службу по мобілізації, проходять військову підготовку в навчальних центрах Державної прикордонної служби. І тільки по завершенню навчання їх спрямовують на доукомплектування військових частин Державної прикордонної служби.
Скільки підготовка може тривати?
Базова загальна військова підготовка триває протягом 30 днів в наших навчальних центрах Державної прикордонної служби. Також, в залежності від спеціальності, на яку прийшов військовослужбовець, він додатково навчається на тих курсах, на які відповідають його займаній посаді.
В якому ж випадку ви відмовите особі, яка хоче прийти все ж таки до прикордонників по мобілізації? Чи є взагалі такі випадки?
Прикордонником не може бути особа, яка за станом здоров'я не може виконувати військовий обов'язок, за віком, яка вже досягла граничного віку, які мають відстрочку від мобілізації та не виявили власної добровільної згоди на проходження служби, та громадяни, які були засуджені за важкі та особливо важкі злочини.
Відбір серйозний.
Так.
І все ж таки, давайте мотивацію від вас. Чому варто бути прикордонниками? Чому ви прикордонники?
Ну, перш за все, Чернігівська область є прикордонним регіоном, і сусіди в нас не найкращі. Почнемо з цього. Кожен чоловік має захищати свою родину, свій дім, землю, де він народився, свою батьківщину. І тому я вважаю, що обов'язок кожного чоловіка в тій чи іншій мірі докласти свої зусилля щодо охорони та оборони нашої держави, її територіальної цілісності та незалежності. Всіх бажаючих запрошуємо в лави Державної прикордонної служби для проходження служби в межах Чернігівської області. Дякую.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили про особливості призову як по контракту, так і по мобілізації разом з військовослужбовцями 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.